Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукаю собачка Укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках, так що шанси великі. Тож пишіть нам якнайшвидше. Ми добре знаємо, що зараз коїться на Луганщині, і з нетерпінням чекаємо якнайскорішого звільнення насамперед Кремінної та Сватового. Страшно навіть уявити собі пекло, в якому там зараз живуть мирні люди. Герой нашого наступного сюжету саме з міста Сватове. Це молодий волейболіст, колишній військовий, двадцятип'ятирічний Олександр Гойденко. На очах у батьків та маленької сестрички окупанти силоміць вивезли Сашка невідомо куди. Сім'я розшукує його вже понад півроку.
На цих кадрах молодий Олександр Гойденко успішно забиває м'яч на половину поля суперника. Він талановитий волейболіст. Тренери прогнозували хлопцю блискучу спортивну кар'єру. Однак усі мрії та плани зруйнувала війна. двадцять четвертого березня ворожі військові вдерлися до будинку родини. Сказали, що просто хочуть перевірити документи. Та, вочевидь, вони знали, що раніше, з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, Сашко служив у Збройних силах України. Тому й влаштували ретельний обшук.
Ну, начався обыск у нас. Проверка була повністю. Дом все весь перерили, знайшли воєнний білет. І там все написано було, що- де він служив. А тут потім вони сказали, що вони його заберуть, побесідують і відпустять.
Та свого слова, звісно, не дотримали. Батьки зверталися до поліції так званої ел ен ер, до їхньої військової прокуратури та Міністерства держбезпеки. Спочатку там взагалі заперечували факт затримання Олександра. Згодом все-таки підтвердили, але найбільше вразила матір Сашка відповідь місцевої поліції.
Ну, если забрали, так мы не знаем, где он. А может, где-то и увезли. Ну, что вы больше, что вы ничего не узнаете, даже если нет его в живых. Это так они сказали.
Рідні Олександра й досі нічого не знають про його долю. Мама Галина з донькою Дашою зараз вже в безпеці. Вони виїхали за кордон, але звідти продовжують шукати бодай якусь інформацію про їхнього Сашка. Сподіваються на допомогу всіх небайдужих і просять звернути увагу на особливі прикмети хлопця.
Поранення, короче, було ножове поранення на шиї. І є такий невеличкий шрам над правою, під правим бров'ю, короче, тут маленький шрам є.
Якщо хтось бачив, що чув про мого сина, будь ласка, я не можу.
Рідні не бачили Сашка майже вісім місяців, але вони не втрачають надії і вірять, що хлопець скоро повернеться до своєї сім'ї. Всі на нього чекають з величезним нетерпінням. А тому, якщо ви впізнали Олександра Гойденка, якщо хоч щось про нього відомо, пишіть нам одразу. На цьому фото Микола Петрович Стеценко, тисяча дев'ятсот сорок третього року народження. Його вже півроку розшукують рідні, а до нас звернулася внучка Миколи Петровича, її звати Карина. Вона розповіла, що її дідусь жив у місті Дергачі Харківської області. двадцять п'ятого травня Микола Петрович, як і завжди, вийшов на прогулянку. Хотів подихати свіжим повітрям і зник. У нього немає жодних розладів пам'яті. Він точно знає, де він живе, тож ніяк не міг заблукати. Але від початку війни зона бойових дій була дуже близько від Дергачів, тож мало не щодня туди були прильоти ворожої артилерії. І двадцять п'ятого травня також. Але того дня ні в поліції, ні в лікарнях не було жодних відомостей про постраждалого чоловіка. Рідні думають, що, може, дідуся хтось прихистив, а, а він не може зв'язатися з ними, бо в нього при собі не було ні телефона, ні записника, ну нічого. Подивіться уважно ще раз на це фото. Якщо ви впізнали Миколу Петровича Стеценка, і якщо ви знаєте, де він, дайте нам знати, будь ласка, якнайшвидше. Наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Ще одна історія зі сходу України, з Донецької області, а там зараз дуже гаряче. Нам написала Анастасія Кузьміна, дівчина вірить, що завдяки нашій програмі і, звісно ж, вам, шановні глядачі, вона зможе розшукати свого брата. Його звати Олександр Віталійович Брагінець. Він, як і Настя, жив у Маріуполі. Зараз ми поговоримо з Анастасією, і я розпитаю всі подробиці. Вона вже з нами на зв'язку. Доброго вечора, Настя. Розкажіть детальніше про брата. Коли ви з ним бачились востаннє?
Здравствуйте, я Кузьмина Анастасия Ивановна с города Мариуполь. Я ищу своего брата, Брагинец Александр Витальевич, двадцать третьего одиннадцатого тысяча девятьсот девяносто третьего года рождения, гражданский. двадцать пятого марта мы виделись с ним последний раз. В этот же день я со своей семьей ушла из дома.
Після цього була про нього якась інформація?
В середине апреля мне дозвонилась знакомая, которая пряталась вместе с ним в подвале. Она спросила, где, где Саша, с нами он или нет. По ее словам, двадцать седьмого марта он решил ехать к нам, так как я была беременная, у меня срок был рожать уже, и он переживал.
Так йому таки вдалося виїхати чи ні?
Выехал на машине ВАЗ двадцать один ноль шесть три А Н пятьсот девяносто девять черточка сорок пять Е В. Все, с того момента, как он выехал, никакой информации о нем больше нет. Ни о нем, ни о машине, ничего не нашли до сих пор. Там в Мариуполе осталась мама и старший брат. Мама сходила, сдала Д Н К. Д Н К от месяца до года. Будем ждать, неизвестно, она будет готова, не будет.
Куди ви ще зверталися?
Сходила в милицию местную, там сказали, что они не примут заявление на поиск, пока не будет готова Д Н К. Так как он выезжал из, ну, почти из окруженного поселка солдатами Д Н Р, ну, есть надежда, что, может, его все-таки взяли в плен, и он где-то сидит.
Шановні глядачі, будь ласка, допоможіть нам розшукати Олександра Віталійовича Бригинця тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Наша пошта шукаю собачка Укрнет. Напишіть нам, якщо у вас є хоч якась інформація про його місце перебування. Ми дуже чекаємо. У нас тут іще одна історія від сестри, яка намагається розшукати свого брата. До нас у редакцію звернулася Юлія Ягода. Вона від самого початку війни намагається знайти свого двадцятидворічного двоюрідного брата Дениса Петровича Шарайка, який двадцять третього лютого, тобто за день до вторгнення рашистів, приїхав у гості до своїх родичів у місто Бахмут Донецької області. Проживав там за адресою вулиця Першотравнева, тридцять п'ять. І от восьмого вересня під час активних бойових дій хлопець отримав осколкове поранення у живіт. Зі слів очевидців, його вивезли на військовій машині в напрямку лікарні. Однак подальша доля Дениса, як і його місце перебування, невідомі. Придивіться, будь ласка, уважно до цього фото. Якщо ви впізнали Дениса Шарайка, якщо ви знаєте, де він і що з ним, напишіть нам якнайскоріше. Рідні хлопця дуже переживають і чекають на нього вдома. Наша адреса зараз на екрані. Ви чули таке? Врятований в Україні собака тепер живе в родині відомого співака. Дома у світової зірки. Це історія з хорошим фіналом. Вона про те, чого ми всі прагнемо. Ну, от добре ж, коли людям вдається знайти одне одного. А що вже казати про тварин? Вони ж, вони ж не можуть себе захистити, вони не можуть попросити про допомогу. Але й тут бувають дива. Просто надзвичайна історія сталася з собакою на ім'я Джек. Він жив у Куп'янську, в окупації.
Від постійних вибухів майже втратив слух, був поранений. І тут його знайшли наші військові. Це сталося на другий день після звільнення Куп'янська. Хлопці подружилися з Джеком, стали його підгодовувати, доглядати, а, а потім вирішили підшукати Джеку нову родину і знайшли. Але спочатку його забрали до Києва, де зробили операцію, дістали з його тіла уламок снаряду, а потім уже була дорога до нової родини. Джек там уже з усіма познайомився. Тепер він живе в Італії, в родині відомого італійського співака Андреа Бочеллі.
Ciao Piccinino, ciao Piccinino.
Eccoci qua. Attento, eh.
Ciao Piccinino, me l'hai fatta?
No, ti sto facendo il video.
Ciao Piccinino.
<laughs> Così. No, Ale, lontano dalla bocca.
No, mi fa niente.
Ecco, figurati.
Ciao Piccinino, cioè, vedo che lui è buono, vedo che sei buono.
А ось іще одна щаслива історія, але спочатку передісторія. Відео з маленькою дівчинкою, яка сиділа в бункері Азовсталі, облетіло весь світ.
Как тебя зовут?
Алиса. Хочу домой к себе.
Це чотирирічна Аліса. Поряд з нею тоді була мама Вікторія Обідіна. Вона військовий медик. Ми всі добре пам'ятаємо, як наші кілька разів домовлялися про зелені коридори, а потім усе зривалося. Але одного разу це нарешті сталося. Вікторія з Алісою також вийшли з бункера і сіли в автобус. Але до рідних тоді доїхала тільки маленька Аліса. Про її маму Вікторію не було жодної звістки протягом півроку. І от недавно Вікторія нарешті повернулася додому і вже проходить реабілітацію.
Хочешь, как тебя зовут?
Алиса.
Что ты хочешь сказать?
Хочу, чтобы меня эвакуировали.
А где ты сейчас находишься?
Где, где? В бункере.
Тебе здесь нравится?
дев'ятого травня ця маленька дівчина вийшла з бомбосховища Азовсталі і разом з іншими біженцями виїхала з Маріуполя. Вона була сама, маму Вікторію Обідіну окупанти не пропустили. Зняли з автобусу на одному з блокпостів. Дівчинка залишалася в Запоріжжі з незнайомими людьми аж три дні, поки по неї не приїхали родичі і відвезли до бабусі, з якою вони разом поїхали до Польщі.
У Алисы температура была сорок почти, она заболела. Видать, вот эта вот адаптация после Азовстали дала себе знать, потому что она там была два месяца, и она не видела ни солнца, ничего в катакомбах.
Ну, в Черновцах полежали в больнице, а потом выздоровели и уехали.
Натомість від Вікторії не було жодної звістки. За півроку тиші батьки встигли написати в усі органи, причетні до звільнення полонених, але усе було марно. Аж поки четвертого жовтня вона не подзвонила сама. Напередодні в Аліси був день народження, дівчинці виповнилось п'ять років.
Я не знаю, как она вымолила этот звонок, но ей дали позвонить. И тогда мы только узнали, где она и что она жива. Это, конечно, было вообще, ну, неожиданностью и очень радостная, радостная новость. Да. Ну, дали ей поговорить всего лишь минуты две, не больше.
Для Вікторії цей дзвінок теж був дуже важливим, адже вона не знала, чи доїхала Аліса до родичів, бо відправляла ж дитину із зовсім чужими людьми.
Я почти неделю просила, говорила, вот у меня у дочки день рождения, даже не знаю, где она, что с ней.
Вікторія – військовий медик, у полоні була сто шістдесят п'ять днів.
Ну, нас плохо кормили. Да, у нас, мы пили воду со ставка, нам привозили. Поэтому, да, мы очень сильно все похудели. Еда безвкусная, без соли, с камнями, с мусором.
У жовтні сто вісім жінок вдалося звільнити. Ось вони усміхаються, обіймаються. Серед них і Вікторія. Зараз вона кожного дня розмовляє з донькою.
Ну, по вечерам там разговариваем с ними. Теперь уже каждый день, потому что наговориться не можем. Очень много нового узнаю.
Узнала, что это голос мамы. Сказала, что очень ее любит, что ждет ее очень. Когда она приедет, спрашивала. Ну, рассказывала, соответственно, какой у нее торт был на день рождения.
Зараз Вікторія проходить реабілітацію і сподівається, що незабаром усі, хто загубився, зможуть повернутись додому і обійняти своїх дітей.
Така омріяна зустріч із донечкою у Вікторії ще попереду. Уявляю, як радітиме маленька Аліска, яка так любить свою маму і так хоче скоріше повернутися додому. Ми всією командою бажаємо, щоб це сталося якнайшвидше. Напишіть нам, якщо ви також зустрілися з рідними, якщо ви пережили щасливу зустріч після довгої розлуки, а ми розповімо про вас у нашій програмі «Шукаю тебе». А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.